Основна мета створення нашого каналу – це поширення української мови, тому у нас можна знайти чимало українських та українізованих ігор. Досить часто мене запитують про українські локалізації. Де ж ти береш ігри з українською мовою? Запитують глядачі. Дехто ж і взагалі дивується на кшталт, а хіба існують ігри з українською локалізацією? Звичайно, що існують. Так, їх не дуже багато, і більшість з них це невеликі проекти, але кількість їх зростає і часто це залежить від нас. Чим більше ми користуємося мережі українською та підтримуємо її, тим більше з'являтиметься українізованих ігор. В загальному існує два типи локалізації – офіційна і не дуже. Якщо говорити про перший варіант, то найбільший в світі магазин цифрової дистрибуції Steam являється і найбільшим популяризатором української мови. Чому? А все тому, що українська являється однією із 27 мов, яка офіційно присутня в сервісі, у тому числі на сайті та в клієнті. Відповідно, це стимулює розробників звертати на неї увагу. Звичайно, що самій українізації сервісу потрібно завдячувати ентузіастам, які займаються як перекладом самого Steam, так і ігор від Valve. Можливо, для когось буде новиною, але популярні ігри компанії, такі як, наприклад, Counter-Strike та Dota, мають офіційну українську локалізацію. Оскільки в Steam існує офіційна підтримка української, то завдяки простому фільтру в пошуку можна з легкістю віднайти усі ігри, у яких розробники зазначили присутність української локалізації. На даний момент таких ігор більше 200. Чимало перекладів також здійснені фанатами, а вже розробники додають їх до своїх ігор офіційно. Однак далеко не всі зазначені ігри мають український переклад, оскільки у частині з них просто відсутні тексти. Також існують так звані напівофіційні переклади, тобто з майстерні Steam Workshop, і без додаткових кліків українських текстів в грі ви не побачите. Однак в обох випадках розробники все ж зазначають присутність в грі української. Добре чи погано, що деякі розробники цим користуються? Напевне, все ж добре, оскільки вони звертають увагу на мови, а кількість ігор із позначенням «присутня українська локалізація» збільшується. Щодо другого типу локалізації, назвемо його не дуже офіційний, то тут не все так однозначно. Таких локалізацій також чимало, однак дуже невелика кількість людей знає про них. Зазвичай ентузіасти збираються на українському торренті Толока, де існує для них спеціальний розділ. Окрім цього, не завжди можна поставити дані переклади на ліцензійні ігри, а тим більше на останні їх версії. Однак їх вклад в українізацію ігрової індустрії також значний, оскільки звичайні геймери все ж користуються українізованими іграми, у них нарешті з'являється потреба в українських локалізаціях, і це після сотень, а то й тисяч годин в іграх з іншою мовою, а деякі з перекладачів після успіху у звичайних користувачів звертаються до розробників з пропозицією додати їх переклад офіційно. І як підсумок ми отримуємо перший тип локалізації – офіційний.
Також саме фанати займаються українізацією тих ігор, які їм до вподоби, тому від них можна знайти переклади на досить популярні ігри. Звичайно, процес українізації гейм-індустрії досить повільний і не найефективніший, оскільки для творців ігор, в першу чергу, це бізнес, а попит на українську мову досить-досить малий. Саме тому на даний момент йдеться лише про локалізації текстів, оскільки на озвучення потрібно чимало ресурсів і ніхто їх не виділятиме на мову, якою не користуються. Однак він все ж є, і кожен із нас може вплинути на нього. Просто користуємося українською.